Еней був парубок моторний, і хлопець хоч куди козак. Удавсь на все зле проворний, завзятійший од всіх бурлак.
Енеїда Івана Котляревського – це справжній путівник у світ українських звичаїв, а звісно ж і української кухні.
Загалом у Котляревського в поемі згадується понад 175 страв та напоїв. Сьогодні ми приготуємо одну з них, а саме шпундру. Головним інгредієнтом страви є буряк. Ми використовуємо як варений, так і буряковий квас.
Крім цього, до страви входить свинина, грудна частина, цибуля ріпчаста, борошно пшеничне, перець, горошок, сіль.
Також від себе ми вирішили додати ялівець та безсмертник.
Паніруємо свинину у борошні. На пательні з олією обсмажуємо свинячу грудинку. Коли м'ясо та цибуля набули золотистого кольору, ми додаємо буряк і смажимо протягом 3-5 хвилин.
До страви додаємо спеції, а саме сіль, ялівця, безсмертник та перець горошком.
Обсмажені інгредієнти перекладаємо до горщика. І все це ми заливаємо буряковим квасом.
Для доведення страви до готовності ставимо її в духову шафу на 1,5 години. Смакуйте шпундру!
Та читайте Котляревського.